І так, друзі, сьогодні другий етап GS Cup. Техком сьогодні фантастичний, другий раз віси <laughs> привозять, блін. Їх вистачає <laughs> і хватає наснаги. А так все дуже круто. Ми сьогодні на Бакоті. Особисто я техком пройшов, тому, друзі, тримайтесь. Завтра вам всім капець. <laughs> До зустрічі!
Доброго дня, мене звати Ігор, я з міста Васильків, це Київська область. Ми приїхали на цю чудову подію разом з друзями. Техкомісію ми пройшли без проблем, нічого складного там немає. Мотоцикли готові, ми готові. І від цієї події ми очікуємо море бурхливих емоцій, не менше.
Ми приїхали з Дніпра, у нас команда. От, очікую дуже гарно провести час і добитися нових результатів. І класне спілкування зі своєю мотородиною.
Доброго дня, мене звати Олег, прізвище Ебінгер, місто Львів. Моє оточення і знайомі спонукали мене, навіть я би сказав, заставили мене сюди приїхати, і поки що я про це не шкодую. <laughs> Я впевнений в тому, що я попаду в трійку лідерів. З кінця це точно. Приїхав зі своєю дружиною, ось вона там знімає і підтримує. Діти підтримують вдома з бабусею.
Сьогодні ми тут зібралися не лише для того, щоб визначити найсильнішого, а для того, щоб разом пройти цей шлях пригод та майстерності. Це можливість перевірити свої сили, свою техніку, свою команду.
Всі, хто знаходяться на локації, розуміють, що ми готуємо нову сторінку GS в Україні. Ми робимо все для того, щоб вам це сподобалося. Всім бажаємо сил, натхнення і перемоги.
Ці змагання офіційні, вони проводяться під егідою Федерації мотоспорту України. На нашу думку, має пройти все класно. Сподіваємося, що ви отримаєте задоволення.
Доброго дня. Ми на другому етапі GS Cup Ukraine 2025. Вже змагання пройшли частково, десь 30% груп людей проїхало, і тож можна поділитися першими враженнями. І можу сказати, що на цьому етапі було досить багато несподіваних завдань, на які ми не очікували. Дуже слизька трава, взагалі неможливо тормозити, неможливо газувати, бо колесо одразу зривається. Це по-перше, що внесло дуже багато коректив. По-друге, були завдання, які ми не очікували, типу там перепригування з трамплінів в дуже такому маленькому майданчику через шини. Тобто потрібно перепригнути, потім різко зупинитися на слизькій траві, там, де воно не тормозить, потім розігнатися, де воно не розганяється. Це було прикольно, якщо чесно кажучи. Були цікаві моменти по їздовим секціям, бо, повторюсь, трава слизька, їхати дуже складно. І по ітогу зі стойки всі перейшли в мотокросову посадку на сидіння з виставлянням ноги в поворотах, з походженням юз. Тобто було прикольно. Хоча швидкість невелика, але тормозиш, начебто ти їдеш 200. В такому гарному місці ми ще GS Cup точно <laughs> не відвідували. І я приїхав не один, за мною моя дружина, яка завжди, якщо є змога, то приїздить за мною, щось знімає, щось допомагає, водичку носить, в общем, радує, балує.
Цьогоріч, як завжди, неймовірна атмосфера, неймовірний вид. Це дуже круто і особливо те, що в нас великий кемпінг. І ми вже зібралися, знаєте, як дуже старими друзями. Це неймовірно крута атмосфера, вечірні посиділки. Сидимо, спілкуємося, велике вогнище. І вже приїжджаєш не тільки як учаснику кайфово, але й просто приїхати, подивитися і підтримати. Тому, якщо ви ще не готові, то приїжджайте хоча б подивитися і підтримати, і побути в цій дуже крутій атмосфері BMW.
Всім привіт! Мене звуть Ед, місто Одеса. Дуже сподобалась локація, неймовірні краєвиди. З завдань, що було найскладніше, це були трампліни, але мені вони вдались на 100%. Що не вдалося, це дріфт з гальмуванням і запоров останню ландшафтну секцію. Так, все супер.
Доброго дня, мене звати Кондол Олександр, я з міста Одеси, вдруге приймаю участь в цих змаганнях. Що стосується складності, то, напевно, цей GS Cup набагато складніший. Більш навіть не складніший, а майстерніший. Майстерніший, де потрібна техніка, потрібно більше концентрації і більше розуміння саме, що і як робиться. Самим складним для мене було завдання третьої секції – це трампліни. Але приїхав більш-менш. Локація не просто супер, а топ-топ супер. Що стосується палаток, таке, скажу вам. Вже, напевно, вік і авантюризм не дозволяє <laughs> кайфануть наповну. Але місце, де знаходяться палатки, сама атмосфера, друзі і все, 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 що з цим пов'язано, дуже класно. Це від чистого серця. Дякую BMW, спільноті, ком'юніті, всім.
Та, перший раз враження від завдань дуже класно. Вони дають змогу проаналізувати, що ти вмієш і що не вмієш. Зробив, на жаль, багато помилок, але це все тільки через те, що мало тренувався. Тому тренуватися, тренуватися, ще раз тренуватися. Це є лабіринт, це для мене було доволі складне завдання. Всі інші, вони дуже класні. Мені найбільше сподобався ландшафт, я швидко проїжджав, вдавалося. Найлегше, напевно, ця колода, потім найлегше це було пеньки. Локація чудова, намети, і так їздимо в Карпати з наметами, тому для нас це на easy. Краєвиди просто неймовірні, тому захоплюємося. Рекомендую їхати на GS Cup, навіть якщо ви не вмієте, не можете, все рівно їдьте і пробуйте свої сили.
Скіф Аутдор – український бренд доступних і корисних товарів для активного відпочинку. Ібіс – це сучасний магазин зброї та спорядження для тактики, полювання, риболовлі та туризму. Пригоди починаються з Ібіс.
Мене звуть Дмитро. Раніше я приймав завжди участь в етапах GS Cup з самого першого разу з Мігії, коли це все починалося. І в цьому році я приїхав, на жаль, як глядач, я вже не виступаю. Мені цікаво, як мої друзі виступають, я дивлюсь за всіми уважно, я вболіваю за них. Ми зупинилися в чудовій місцевості. Перший раз це Бакота, це дуже гарна річка, дуже гарні краєвиди. Ми перший раз живемо в наметах. І ви знаєте, дуже людей, я знаю, переживало, як воно це буде в наметах, тому що багато хто це ніколи не робив, але всім тут подобається. Це чудово. Просто коли ти просинаєшся або коли ти засинаєш, сонце заходить, встає над річкою, можна спокійно випити чашечку кави і дивитися на чудовий краєвид. Я всім раджу сюди приїжджати, відпочивати, тому що Україна наша дуже чудова, дуже гарна країна, де можна спокійно отримати тут релакс.
На другому етапі ми дізнаємося, хто стане чемпіоном в цьому сезоні. А також на цьому етапі спортсмени зможуть отримати залікові бали до виходу у топ-15 найкращих райдерів на мотоциклах GS, які в свою чергу будуть змагатися на кваліфікації наприкінці вересня, де ми визначимо трійку найкращих, хто поїде на світовий GS Trophy 2026.
Ми робимо першу вправу на локації змагань, і хто буде тут найкращий, і так по порядку ми будемо випускати вас на старт маршруту. Тобто ми зараз робимо вправу, швиденько визначаємо найкращого і централізовано всі разом їдемо на початок старту маршруту. І там будемо випускати через кожні 7 хвилин команди. Фінальна точка по маршруту – ось ця локація, де ми стоїмо. Тобто вам потрібно заїхати командою під арку. 3, 2, 1!
Уся ця краса і атмосфера, яку потім ми показуємо на відео, вона справжня. Саме тому вона працює. Мені здається, що найцінніше – це саме ті емоції, які лишаються після фінішу. Коли учасник підходить і каже: «О, це найкраще, що я робив на мотоциклі». І для нас це дуже цінно. Значить, ми все зробили правильно. І навіть якщо в кадрі ви бачите всього 2 хвилини, за ними стоять сотні моментів, які варто прожити.
GS Cup – це давно вже не просто змагання. Це спільнота, яка об'єднує сильних людей з однаковим драйвом. Цей сезон ми почали з особливим драйвом, тому що вперше в історії команда з України отримала право взяти участь у фіналі GS Trophy у 2026 році. Те, що ми бачимо цього року, це не просто, що учасники приїхали перевірити себе в лапках. Ми бачимо вже стратегію, ми бачимо командний дух, як учасники вибудовують свою тактику та підтримують свою команду.
І це дуже надихає. Це говорить про те, що GS-культура в Україні не просто існує, а те, що вона розвивається.
Мене звати Роман, я учасник GS Cup 2025, місто Львів. Сьогодні в нас були командні змагання. Я приймаю участь третій рік і ще такого задоволення ми не отримували. Ми і покаталися, і позмагалися. Типу, два в одному, отакі суперові враження.
Всім привіт! Мене звати Микола, я з міста Київ. Беру участь в змаганнях. Це другий тур, виступаю вперше. Зараз відбулися командні, вражень дуже багато. Отримав масу кльових емоцій. Повезло з командою, класні ділянки, аж захотілося ще раз їх проїхати заново. Загалом дуже вражений, очікую на третій етап і планую все-таки дійти до трофі. Не зразу, помаленьку. Треба тренуватися.
Раз, два, три. Мотор. Всім привіт! Це знову я. Мене знову знімають, і я опять буду щось казати. Що, в нас відбувся другий етап. На мою думку, він відбувся краще, ніж перший, але набагато тяжче. Що було тяжко, сама організація. Організація зайняла дуже багато часу, багато сил, нервів та іншого. Але локація того була варта. Що в цьому році було, не в цьому році, а в цьому етапі не так, як завжди. Ми трішки змінили командні вправи. Побудували ми їх на невеликому відрізку маршруту, який будемо завтра проїжджати повторно, але з деякими змінами. Вправи були, мабуть, не дуже тяжкі, тому що всі райдери проїхали до їх дуже швидко. Перша вправа, яка справді налякала всіх, а ще більш налякала їх до того, як вони її виконали, тому що ми її розмалювали, розкрасили і дуже багато сказали недоброго про неї, тобто що там буде тяжко, важко, всі потонуть, поламають мотоцикли. Це вправа переїзд річки. Річку ми їхали не просто поперек, а вдоль річки по берегу метрів, мабуть, 50 і потім поперек. Щодо учасників, я думав, буде гірше, я думав, всі будуть тягнути всіх там на стропах, нести ті мотоцикли, але бойовий дух у всіх дуже крепкий, і вони прямо так от в лоб пішли на таран. Було цікаво, мотоцикли плавали, милися, купалися, глохли, ланцюги злітали, але на диво всі проїхали дуже швидко цю локацію. Ця вправа чекає всіх учасників, тобто переможців в слідуючому році буде GS Trophy, де саме потрібно буде щодня проїжджати від 150 до 200 км по маршруту і виконувати певні вправи. Тут же ми зробили це так дуже лайтово, але для повного розуміння, що їх чекає.
Hello, everybody! Я на другому етапі GS Cup Ukraine, недалеко від своєї області Буковини. Буковина, не повірите, напротив. Я зараз дивлюсь на свою Буковину рідну через річку Дністер. Другий день змагань командні. Я вважаю, це було саме найкраще. Ми їхали по лісу, не знали, які у нас будуть завдання. Гуртом друг другу допомагали. 2-3 години по таким. Рекс, іди сюди. Іди сюди, мій красавець. А це наш охранник такий. Всім щасливо!
Бачите, що ось є гума. Я коли <laughs> замовляв гуму для подарунків, я кажу так. У мене буде або дві дев'ятисотки і один великий гусь, або два великих гуся і одна дев'ятисотка. Я, в принципі, вгадав. Андрій Калашников, третє місце. Подіум. І чудесна стабільність. Бути на подіумі – це вже для тебе як вдома, так? Команда Дніпра має пишатися спортсменом. Тримай, вона твоя. Друге місце. Позняк Едуард. Місто Одеса. У Едуарда бойовий мотоцикл F900 GS. І в нього, відповідно, гума. <laughs> Я теж вгадав з розміром. Ти любиш, так їх? <laughs> Вітаю. Цього етапу в індивідуальному заліку у нас є місто Дніпро, у нас є місто Одеса на подіумі і місто Львів. Мельник Михайло! Вітаю. Що, давай на подіум, будемо нагороджувати. Прапор Арія Моторс, наш офіційний дилер в місті Львів. Міша, тримай. Я впевнений, що ця гума проживе недовго, але це будуть неймовірні дріфти, відчуття і <laughs> класний зачеп. Від наших партнерів, які надали нам подарункові сертифікати від компанії Mototravel. Трійко відкриває команда Альхамдулілля! Капітан Морозов Іван! Піднімаємося. Найекзотичніша назва. Молодці. Команда номер 2. Команда назвою Камікадзе. Дуже потужні, скажені хлопці. Шавун Ігор, капітан команди. Вивів свою команду на друге місце. Молодець, Ігоре. Перше місце. Назва команди Роман Які. Капітан команди Калашніков Андрій.
Юрій, Кондол Олександр, Замирука Роман! Красавчики! Андрій Калашников показав, як здобути перше місце. Молодці! Заслужене перше місце. Командні змагання! Це дуже емоційно, дуже круто!